Може, добрий.
Вітаю вас на уроці математики. Тема «Множимо багатоцифрове число на одноцифрове». В підручнику сторінка 132-133.
Мгм.
Я знайшов.
Знайшли? Отже, так, математика складна, вона не кожному дана, але як добре постаратись, повчити трохи, позайматись, то враз побачиш ненароком, що та наука не морока. І ми з вами, так, ви
О, завтра уже будет другая частина.
Ксения, я не почула, яка сторінка?
132. 132. Крайній урок в першій частині.
132.
Отже, ви вже добре вмієте виконувати письмове множення на одноцифрове та двоцифрове число в межах тисячі. Проте часто ми маємо справу з більшими числами, і сьогодні ми спробуємо перевірити, чи допоможуть вивчені алгоритми, добре, чи допоможуть вивчені алгоритми виконувати множення багатоцифрових чисел на одноцифрове число.
Добрий день, вибачте за запізнення.
І починаємо з хвилинки каліграфії. 345 помножити на 4.
Добрий день.
Це у нас по 4 раза по 3.
Да, 345 4 рази. Або 300 на 4, 40 на 4, 5 на 4.
Яка сторінка?
132. Підручнику 132.
5 на 4 – 20.
Угу.
Потом
Ні, вибачте за запізнення.
300 на 4 скільки?
идет 12. Це 120.
1200, не на 120, 1200.
Ну,
Добрий день.
Так.
1200.
Тепер 40 на 4.
40 на 4.
4 на 4.
4 на 4 – 8.
16. Не плюс, а помножити. 16.
160.
40 на 4, 160.
160.
1200 плюс 160.
200.
200 плюс 100.
1360.
Так, і 5 на 4
5 на 4 дорівнює 20.
20.
20. 1360 плюс 20.
1380.
1380. Є каліграфічна хвилинка 1380. Знаєте, не так страшно, як здавалося.
1380. Пишу. 1380.
Сьогодні ми з вами багато множимо в стовпчик. І багато пишемо на дошці.
О, це я люблю.
Это я люблю.
Множення в стовпчик на одноцифрове число. Отже, о, ціла купа. Обирайте. Давайте так, в зошит.
А тут на 1.
Так, в зошит 3. Їх багатенько тут.
Можна мені перший?
В зошит 3. Обирайте.
Побачила Софія, Софія вже є.
Так. Так.
Обирайте.
Я украл.
Мій перший.
Давід, Міша.
Перший мій.
Ілюша, візьми нижній.
Первый Давида уже.
Ось 567, візьми цей.
Так.
Мой.
Я начну.
Вони трохи пов'язані між собою, верхній і нижній.
Ячейка стал мой.
Угу.
Чтоб я не писал своей красивой ручкой.
Я буду в три зошити.
Можна ще раз можна ще один?
Можна. Вибирай, вибирай.
А можна три в зошит?
Три в зошит.
Сколько? Пипец. Много. Всем помощь найти. Где?
А який це номер?
Перший. Номер один. Завдання один. Це перший номер.
Там надо. Мгм. Это. 7 помножить на 3.
А що, більше немає?
Зараз ще будуть.
Ну,
Перший чому висить перший?
Оксана Семенівна, я все.
Реально.
А відпиши.
А больше нема?
Оксана Семенівна, я все.
Будуть, будуть.
Оксана Семенівна, у мене все правильно?
Так, Ілюша.
Капець.
Десь помилка.
Я два сделал.
Дивимося, Ілюш. 3 помножити на 7. Ілюш, 3 помножити на 7. Скільки?
14.
21.
20. Ой!
А, ні,
Що я
О,
21.
зробила?
мама, что это было?
Щось вибилось. Зараз, секунду.
Ай.
Ой,
Зараз все вернеться.
Улетело.
що це було?
Я надіюсь.
Ого, ого, у нас жорсткі часи.
Що це було?
Ой, точніше, ці
Що сталося?
очки.
Я тоже ничего не понял.
Вибило.
О,
Що
Лагает.
новые приклади сейчас будут.
сталося? Та
Решай.
ті самі. Це ті
Я за...
Все, сразу набираем.
самі, але да. Ілюша, давай з тобою отут. У тебе тут була якась помилка.
Миша, давай, решай.
Зараз, секундочку.
Нет, все, оці мої були.
Це мої теж були знизу.
Так, Ілюша, вертаємося.
Так.
Ілюша, 7 помножити на 3 – 21.
Це мої. Їх не рішать.
Але ми пишемо одиничку, а двоєчку запам'ятовуємо.
Сейчас решать.
Так.
Пишемо 1, отут 1, а тут 2.
Это мое наверху последний.
Так.
Так, ми пишемо крайнє число, а десятки запам'ятовуємо. Тепер множиш 3 на 6.
Тобі в зошит записати три штуки?
18.
3 штуки в зошит. 3 на 6, Ілюш.
18.
Я зробив.
18 плюс 2.
Плюс 2, 18.
18 плюс 2.
20, 20.
20, да? Пишеш у 0, 2 запам'ятовуєш. Софія, перевір оцей. Не може бути 3000, 3 помножене на 3 буде 9, і там ще може попереду щось.
Окей.
Не може бути тут 3000. Оцей правильний, оцей правильний, оцей правильний, оце дописується.
І хто оце караколі намалював? Оберіть, пожалуйста.
966, не согласна. Чий оце?
И Илья, наверное.
А, ладно.
Нет, мій другий.
Ні. Чий це?
Ага.
Івана, може?
Я пишу.
Наверное.
Ось о мій, зверху третій.
Чий?
Я уже сделал приклад.
Оце твій, правильно? Іван, 3 помножити на 6.
Будет 601.
Скільки?
3 на 6, 16, 1, додаємо вверх.
Угу. 18. Ваня, Ваня, 18. 3 на 6 – 18. 8 написав, одиницю запам'ятав. Правильно. 3 на 1.
3?
3, і ще 4.
3. І 1.
4.
Отут 4, а тут дев'ятка, правильно.
Оксана Семенівна, все правильно?
О, тепер да. Давид. 3 на 7, 20. Що? Що це за цифра?
Это 1.
Це 8. 8.
Це 1. Це 1. Він каже, що це одиниця в нього.
1.
Одиниця. Двойку запам'ятав. 3 на 6, 18, двойка, 20, двоєчка тут.
Я думаю, восьмерка.
3 помножити на 1 буде 3 плюс 2. Давид, 3 плюс 2.
6.
3 плюс 2.
3 додать 2 будет 6. А не 5.
Неправильно.
5. Отут п'ятерка, а не шестерка. Це є, це є.
Что-то неправильно.
Соня виправляє. Цей правильно.
А можно спросить,
А оце, розкажіть мені, що це написано.
а у Давида правильно все, да?
35, да?
Так, ладно.
Валерія, це твоє?
Покрасивее надо.
Да блин.
Так, це моє.
Что такое?
Чиє оце? В. Валерія, твоє?
Ладно.
Його закінчити треба. Тут одної цифри не вистачає. 5 на 7 – 35. 5 написали, 3 запам'ятали. Не 2, 3 запам'ятали.
Ты красивый приклад.
5 на 8 – 40 і троєчка 43. Четверка отут запам'ятав. Ну, я так розумію, ось четверка. 5 на 1.
Нормально.
5 і четверка. Отут яка цифра должна бути?
Це Семенівна, мене правильно оцей приклад?
Давид виправив. Знову 600. Давид, 3 додати 2. Скільки буде?
Ой. Забыл.
1096, да.
5.
Це Семенівна, в мене правильно?
5. Є дев'ятка, все, правильно.
Ксения Семенівна.
Ой.
Ксения Семенівна.
Ну, давай.
Да.
Я всі записала.
Ой.
Ну, прекрасно. Ще.
А в мене там щось.
Це вже другий номер.
О.
Можна мені перший?
Ми сьогодні багато пишемо.
Можна мені перший?
Це другий номер.
Це вже номер 2. Множення письмово.
Давид, мій, все. Мій Давид уже.
Множимо. Ми сьогодні багато множимо в стовпчик, тому працюйте.
А як хтось на дошці пише, то він не пише в зошит?
А якщо в тебе на дошці їх декілька, то я бачу і Іван, ага, є Івана, а оце чиє?
Це моє.
Це твоє.
Моє.
Да.
Давид, мы почти соседи.
Я буду три зошита.
Ну да.
Мгм.
Я сразу собі два заняв на всякий случай.
Це мій був Артем.
Там воно си стоїть.
Артем, ко мне переезжай.
Вообще-то чуть-чуть наоборот, оно твой.
Ось в неї си стоїть,
Ну так я собі
Артем, ко мне
Соня.
два взяла.
переезжай сюда.
А, ти два зайняла. А, бач, яка ти.
Да.
Ай, ну отдай
Ага.
Я не хочу, я хочу этот.
Артему, пусть ще є свободно. Соня, давай закінчуй цей. Так, Ілюша.
Ладно.
Тут четверка є, правильно, почав правильно.
Сюда переезжай. А.
Да, значит, все, соседи.
Міша. Міша. Є, Міша,
О.
Привет, сосед.
правильно, цей правильно.
Мгм.
Так.
Оксана Семенівна, я все.
Я все.
Ілюша зараз на 1424. Є, Ілюш, побачив. Є, правильно.
Ну, якщо що, це 6.
Є. Артем. Міша, де 6 у тебе?
Ну все.
2154, Міш, так. То твоє? А, я бачу в тебе ще один.
Ні, у мене другий ще.
Все, я оцей перевіряю крайній. 718 помножено на 3. Є. Софія 1956. Тут Давид. Давид, що це за цифра, скажи?
Это два.
2. Да, правильно, 2.
Первое, ладно.
Іван, тут буде 40, четверку сюди. Є, молодець. І 5 на 5.
Оксана Семенівна, а яка це оця сторінка?
132 ось написано в куточку слайда. 132.
Я два написав на дошці, мені писати в цей.
Ти на дошці написав.
Ну, короче, у меня вот так.
5? А ну, прочитай, що в тебе написано.
Ну, у меня тут 3500.
35?
Ладно, надо рахувати.
А ну, давай. А ну, давай. 8 помножити на 7.
Дорівнює сейчас 64. Ой.
То 8 на 8 – 64, а 8 на 7 – 56.
Ой, 56.
Пишемо 6, 55 запам'ятали.
6. Сюда.
П'ятерку запомнили. Але якщо в нас множення на нулик, ми можемо зразу отут писати.
Я сделал.
Тут 13.
Я все.
Підожди, 13.
Ну, в мене було множення на нулик.
8 помножити на 0 буде...
8.
Нуль, а
Ні, при множенні на 0 буде 0 плюс п'ятерка
А, 0. Получается 5. 5.
5. Тобто другою буде п'ятерка отут.
А теперь получается тут у цей
Є. І 8 на 4
32.
– 32. І тут 32. Так, 3. Давид, оце дев'ятка?
Да.
Так, правильно, є.
39, 20, 30, 920.
3920, тут 1638, зараз перевірять.
Все правильно.
Я думаю, правильно є. Ой, Боже, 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 Боже.
Можна мені перший?
А я не написал ничего.
Мені перший.
Ти писав на дошці. Ти писав на дошці.
А, ну,
А я?
Я,
А мне писать?
Я быстро зайняв.
Ты тоже на доске.
я тоже.
И я тоже.
Є один вільний ось.
Я тоже писал.
А який це номер?
Третій.
Я не надо писать, бо я писал.
Номер 3.
А можешь спросить, а какого Давида вот был приклад, когда вот это 501 я просто не записал? Я хотела его записать, ну.
Я весь номер другий теж записала весь.
Скільки буде?
То було 163 помножити на 3. Давида було 501.
Можна відійти?
Можна.
167 помножить.
Помножити на 3, да.
Да.
167 помножити на 3. В першому номері перший приклад. Це був Давида. Є, так. Другий свободний.
Я записав.
Ілюша, Ілюш, 6 на 7.
42.
Сан Семенівна, в мене правильно.
42. Ми пишемо 2, а 4 помічаємо.
А, ой.
Навпаки, 2, а 4 помічаємо.
Наоборот. Я наоборот.
Так, Соня. Це 152 тисячі.
Сан Семенівна, я не уверена, но думаю, що правильно.
Зараз у Софії правильно.
О, я замучив.
Що це за перша цифра? Це що?
7.
7. 752 тисячі 82, правильно?
Ну. Я не уверена, конечно, був, но
8, 42, сейчас, подожди. 8 на 3, 18, двоечка сюди. Да, 752 тисячі 82. Мгм.
Это много.
Міша, а мені здається, я знаю, чого вони в тебе всі правильні.
Чому?
я зробив.
Тобто ти вважаєш, це правильно записано, Міш?
Єва, це що вообще таке?
Ні.
Ні, звичайно, ні. А ну, зробив так, як треба зробити. Давай.
3 миллиона.
Міш, 6 помножити на 7.
Це
3.
6 на 7.
Ага.
Зараз дайте, сяду нормально.
Що за множення пропало?
Ілюш, 6 на 4 – 24, плюс 4.
Я думаю.
24 плюс 4 буде
29. 29.
8, 28. 24 плюс 4 – 28. Міша, 6 на 7
Два.
– 42.
Тут однерочку.
Є, четверку запомнив. 6 на 4
24.
– 24 плюс четверка 8.
8. Тут 8.
Сюда двойка.
Так.
6 на 3.
0.
Семенівна, я все.
А який це номер?
6 на 3 – 18. І тут нолик. Ілюш, тобі казали, отут восьмерка.
А який це номер? Номер 3?
28. 2 ми запам'ятали. 6 на 3 – 18 і плюс двоєчка.
І тут 3. Все зробив.
Тут 20. Так, 6 на 3 – 18, 20. Сюди нолик, тут двойка. 6 на 5 – 30. І двоєчка 32. Є. Можна вже?
Ура.
Так.
Вітаємо. Ой, перевірили.
Можна.
Мені потрібно було писати в цей.
Ні, ще.
Та йо, ще.
Ще багато, я говорила, сьогодні прикладів багато.
О, ні. Це мій. Це мій.
О, я вже оберився писати. На екрані.
Ох, ребята.
Попишу лучше в зошит.
Я свій великий возьму.
А мы, похоже, весь урок будем только такие
Да.
Ні, ще будуть задачі.
приклади решать.
Кого?
Ще будуть задачі. Ще буде одна задача.
А еще и задачи, все, больше ничего.
Упав писать.
А, помогите.
Вы кому?
Какой? Где маленький приклад?
Я два возьму і все.
О,
Я вже не можу.
Где маленький приклад?
он там.
Нема маленьких, багатоцифрові числа. У вас ви починали з трицифрового і далі
А я забрав самі маленькі почти.
Я тоже забрал самый маленький,
збільшується, збільшується, збільшується.
Это что такое?
который. Да нормально, чтобы успел украсть.
Збільшуємо, збільшуємо і збільшуємо.
Надо быстро красть будет.
Давид, не болтай. Взяв приклад, виконуй.
Болтай.
Угу.
0.
Ой.
Я три в зошит сделаю.
Так, сюди троєчка.
Я ще собі один возьму.
Сюди троєчка.
Тут 8.
508, 348. Тут 8.
Тут 4.
45 плюс троечка 8. Тут 4 есть.
И
5 на 3 – 15 плюс двоечка.
7.
Зараз підождіть.
И новый разряд не просто 7, 15 було, і 17 есть.
И одиночку. Да. Куда на моем написала?
Який це номер?
Давид зайняв, ну, четвертий ось написано, четвертий номер. Там багато прикладів, але ми не всі виконуємо.
Давай, ты чё на моем начал писать?
Давид зайняв ось цей крайній,
Там, де в
Це мій.
я написав сюди.
Ксения Семенівна, оце де в будиночку синє ми не пишемо, тільки два стовпчика.
Не пишемо. Синій будиночок не пишемо, то домашній.
А, Оксана Семенівна, извините, но я уже записала.
Кого? Будиночок записав? Ну, що він таке? То домашній, то домашній.
Да.
Так.
Хорошо.
Іван
На стовпчик вже ж
Нема, я
Іван розв'язує.
писати?
Так.
32 двоєчку написав. 28 плюс 3. Ваня, 20, 4 на 7, 28 плюс 3.
Там Семенівна, поможіть.
Отут не восьмерка. Зараз. Отут не восьмерка.
Добре.
Два. Вроде я.
28 плюс 3.
Так, Семенівна, скажіть, будь ласка, домашнє завдання, я поки все запишу.
Та підожди домашнє завдання. Цей номер 4 там будиночку намальовано. Так, Міш, ти на чому?
Угу.
На оцьому завис?
Ага.
А що це в тебе за двойка? Де вона взялась?
Ой, куди я написав двоечку?
Давид, а что у тебя там 5? Должно быть там 6.
Я не там написав двойку.
А там должно 5 быть.
Там 6.
Вань, Вань, я поняла.
Я вот так записала.
Вань, отут одиничка.
Неправильно, Давид, ты должен.
Я 6.
Одиничка отут.
Вот тут, где 5, 6, а сверху 5.
А, наоборот.
Отут одиничка.
Наоборот.
Бо 28 плюс 3 буде 31. Одиниця. Тут тройка. 4 на 0, 0 і тройка, отут тройка.
Так.
А дальше правильно. Тут тройка. Міш, ну що, 9 на 7, 63, ти написав троєчку, 6, 7 на 8, 56, плюс 6, 62.
Я тут уже чуть-чуть решил. Так.
Двоєчку написав, шістерку запам'ятав.
Мгм.
7 на 7,
На 7. 49.
49 плюс шестерка,
5.
55.
5.
55. П'ятерку написав, п'ятерку запам'ятав. 7 на 5,
7 на 5. 7 на 5. 7 на 5. 30.
35, 35 і п'ятерка
35. 35. 40.
40. Тобто тут у тебе 40.
Дякую.
А тепер дивимося, що у нас вийшло. Давид. Ще Давида немає, да?
А еще где?
Давид. 8 на 7, 56, тут нолик 56. 8 на 6.
Так, сейчас
8.
8 помножене на 6.
48.
8.
48. Тобто восьмерка, де мій олівець.
Так. Так.
Отут 8,
8.
а отут
4.
4.
4.
8 на 4.
8 на 4. 8 на 4.
32 и 4 получается
32 і четверка.
2 будет.
36.
36, шестерка отут. І тройку запам'ятали. Ти будеш, клине. 8 на 3.
8 на 3.
24.
І плюс тройка.
8, 3.
Плюс 3 получается 6.
24 плюс 3.
Ой, 26.
24 плюс 3. 4 плюс 3.
Це з мене.
Ой, 7.
27.
7.
Це з мене.
27. Так, да.
Я записала ці два номери, крім домашнього.
Угу. Так, далі у нас задача, ми її не записуємо.
Так.
Ми пишемо наступну. Цю тільки розбираємося.
Денис та Оля купили 5 шоколадок за однаковою ціною і заплатили 200 гривень. Визнач ціну шоколадки.
Так, за 5 шоколадок заплачено 200 гривень.
5 на 200.
Що зробити?
5 множимо на 200.
5 штук коштували 200 гривень. Скільки коштує одна шоколадка?
5 ділимо на 200.
А який це номер?
О.
Це п'ятий номер, перша задача, ми її не розв'язуємо.
А, 200 ділимо на 5.
200 ділимо на 5.
Буде 40.
200 ділимо на 5. 40 гривень. Отже, одна шоколадка коштує 40 гривень.
40 гривень.
А цю задачу пишемо наступну. Це також номер 5, але друга задача з цього.
Денис та Оля купили шоколадки за однаковою ціною. Денис дві шоколадки, а Оля три шоколадки. Усього діти заплатили 200 гривень. Визнач ціну шоколадки.
Так. Отже,
200 множимо, ой, 200 ділимо на 2.
Перша дія. Ні. Перша дія 2 додати 3.
підождіть. Чому? Тому що нам треба спочатку дізнатися, скільки всього шоколаду купили діти. Оля купила 3, Денис 2. Якою дією ми дізнаємося, скільки всього купили?
Додавання.
Додавання
Додаванням. Яка перша дія, Давид? Що ми пишемо? Давид все знає.
3 додати 5. Ой, 3 додати 2.
3 додати 2 додати 3, або 3 додати 2. Ходимо в перший клас, хай нам додадуть.
Это я пишу своей модернизированной ручкой.
Давид.
У.
Отже, скільки шоколадок вийшло?
5.
5.
5.
І друга дія 200, 200 ділимо на 5.
Ви тепер можете дізнатися? Так, і тепер друга дія, ви дізнаєтесь, скільки коштує одна шоколадка. 200 ділите на 5.
200
Буде 40.
Угу.
на 5,
Відповідь 40 гривень ціна шоколадки.
9, 40. 3, 3. Відповідь.
А які у нас далі уроки?
Английском.
Давайте ми цей закінчимо. Ще чуть-чуть.
Английская музыка.
Дописуємо задачу і слухаємо домашнє завдання.
Мне еще три урока
Я все.
Так, отже, да, хто вже
почти.
Зараз, подождіть.
дописав? Дописуйте, дописуйте. Хто вже дописав? Зверніть увагу. Задача містить три величини. Ціна, кількість і вартість.
Кількість і вартість.
Так, три величини. Одна з цих величин однакова.
Я записав.
Ціна однакова. Розв'язати такі задачі, у яких три величини.
Вибачте, Вікін.
Дописуйте, дописуйте. Розв'язати таку задачу можна, у яких три величини, і якщо одна з них однакова, можна, виконавши додавання, так, за двома сумами, виконавши додавання, і далі ми шукаємо ось цю однакову величину.
Я все.
Тобто цю задачу можна розв'язати і на раз, два, на три дії. Але можна і простіше, щоб дізнатися, скільки коштує.
А ми пишемо сьому задачу?
Ні, ні, сьому не пишу.
Шосту.
Я готова.
Я все.
Так, це ми з вами говорили. Отже, про що робили на уроці? Про що дізналися? Що робили?
Розв'язував приклади множення в стовпчик.
Але ми много дуже писали.
Множення багатоцифрових чисел, так?
Так.
Отже, як
Так.
Я тоді ще навчилася быстро, быстро рішати і писати.
слід міркувати в ході обчислювати, да? Як слід міркувати, коли множите багатоцифрове число?
Топчик.
Стовпчик.
Стовпчик так само, як і множили двоцифрове, так? Якщо у вас виходить наступний ряд,
Можна, можна ще й на додаванні в стовпчик писати.
тобто алгоритм той самий, похваліть себе.
Я вмію розв'язувати приклади на множення.
Я вмію быстро писати.
И делать все.
Я вмію быстро писати.
У мене добре виходить робити задачі.
У мене добре виходить розв'язувати приклади.
В мене добре виходить в мене добре виходить вирішати приклади.
И делать все.
Угу.
Мені ще слід попрацювати над
Є.
Ничем.
задачами.
Над задачами, да, над задачами.
Мені дуже теж нравляться задачі рішати.
Над задачами. Домашнє завдання номер 5.
А я його зробив.
Третій, четвертий.
А я вже.
Знайдіть його. Номер 4.
А я його зробив.
Вибачте, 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 не те, не те, не те, що ми те. Четвертий номер.
Я записала номер 4, сторінка 132 і типа будиночок намалювала.
Третій, четвертий, будиночок, да, це четвертий номер, не п'ятий.
Ладно.
П'ятий – це задача була. Номер 4, третій, четвертий стовпчик.
А я вже це все записав. А я це все записав.
Я ще я просто в щоденнику будиночок намалювала.
Угу.
Що сьогодні на скільки у нас англійська починається?
Да, прекрасно. Зараз, секунду. Так, є, дописали?
Так.
Да.
Можна прибрати. Тут у мене трохи не те. Я вам дякую.